Привіт, ERNEST. Радий, що ти приєднався до нової рубрики «Огляд минулого, теперішнього і майбутнього контенту від амбасадорів». Наскільки я знаю, ти вже вояжер в ALEO. І ось таке перше питання моє – це як давно ти в проєкті, наскільки давно ти приєднався і скільки часу ти вже на сервері в Discord ALEO?
Друзі, всім привіт, ERNEST. З приводу проекту ALEO, дякую тобі, по-перше, Діма, за те, що ти створив таку рубрику. Вона була дуже цікава для наших майбутніх амбасадорів, які тільки хочуть вступити в наше прекрасне українське ком'юніті. Дуже круто, що на українській мові. І почну з того, коли я вступив, я вступив ще там, напевно, у лютому 2022 року. У лютому чи у березні? А, да, у лютому. Тобто вже дуже так давно. Тому я вже у проєкті рік вже в проєкті повністю. Працюємо, розвиваємося.
Я пам'ятаю, наче це питання вчора ми підіймали на АМА-сесії, як дізнатися, коли б ти приєднався. І якщо не помиляюся, дивився, що ти приєднався 3 лютого. Тобто давно, давно, дуже давно. Вже більше року, вже рік і місяць майже ти вже в проєкті. Тому такий старожил. Ти вояжер, ти, сподіваюсь, майбутнє маестро, ти багато роботи проробив, але мене цікавлять якісь такі роботи, які більше всього тобі подобаються саме в твоєму виконанні. Які ось такі топ-3 цікаві роботи ти зробив за рік і один місяць в проєкті ALEO? Якісь топ-3 найкрутіші, найцікавіші, які от ти точно можеш виділити?
Ну, напевно, по-перше, найкрутіше, те, що прям я цим пишаюся, це те, що ми зробили AMA-сесію для українського ком'юніті, в якому ти також дуже часто приймаєш роль як спікер, але я вже тисячу раз сказав, що це не моя заслуга, ті, хто там виступають, вони також є організатором цієї AMA-сесії, але ж таки це я цим пишаюся, те, що ми це робимо для українського ком'юніті раз у місяць. У нас стабільно є call, в якому ми там розмовляємо на українській мові і кажемо останні новини, допомагаємо людям з їхніми з резюме, як заповнювати форму, як стати амбасадором, як там ставити ноду, testnet 3 і так далі. Тобто всі ці питання ми завжди раз у місяць обговорюємо разом з нашим ком'юніті і допомагаємо один одному, тобто все це відбувається на українській мові. Друге, те, що можу сказати, це, звичайно, друге таке по Це медіум, те, що ми створили також разом. Тобто ти також в цьому приймав український медіум, да, також в цьому приймав, до речі, участь.
Український медіум, да.
Ми всі в цьому приймаємо завжди участь.
То було прям дуже давно, наскільки я пам'ятаю, то прям до того, як ми ще стали амбасадорами, якраз, напевно, в лютому місяці, бо я згадую, ми заповнювали табличку Excel і дуже переживали, що роботи не, ну, українського ком'юніті там і я не знаю, як інші ком'юніті, але ця табличка точно була в нашому, що хтось там не подивиться, їх загубить.
І якось так, да, дуже давно. Да. Да.
Ми ще не знали, наскільки все серйозно в проєкті, і ось тоді створили медіум через те, що багато статей, і всі ці статті мають бути перекладені українською мовою, і так виникало, що якісь зроблені, якісь ні, і я пам'ятаю, що там ти ще не був ніким в проєкті, ще був звичайним мембером зеленого кольору, а взяв там, зібрав компанію навколо себе, сказав, давайте, типу, швиденько зробимо статті, зробимо єдине місце, де можна їх всі викладати, і ми тоді організувалися.
Да.
Також дуже-дуже круто. Через те, що багато хто заходить в проект новий, або навіть не новий, а вже людина, яка давно була, вони всі сходять до того, що перечитують статті на медіумі, щоб деякі питання ще раз для себе розібрати. Через те, що навіть скільки ти там часу не був би, все одно ти можеш там забути частинку родмапи, частинку якихось технічних моментів, і ось на цих статтях згадується. Тому це топчик. Дякую тобі за цю ідейку.
Ну, да.
І sorry, що перебив. І третє щось таке, що тобі згадалось.
Да. Ну, перше, про друге, я також скажу, те, що, в принципі, ми все це, мені дуже подобається, те, що ми це все робимо командою. Тобто, справа в тому, що я завжди там за якусь команду роботу, тому якщо там хтось один щось робить, і він це собі тільки залишає, там починає це робити, це, звичайно, прикольно, класно, але це, я вважаю, те, що, в принципі, всі проекти, вони цінять саме командну роботу, яка там хтось один щось робить, хтось інше, там вони розподілили, і так всі разом працюють, і так, звичайно, набагато простіше. І ми та робили все це разом, і, в принципі, це було дуже круто. А з приводу третьої своєї роботи, то, звичайно, скажу, що це може бути, напевно, зараз те, що я почав робити якісні відоси на Ютубі, але вони там раніше вони також були, але вони були не такої якості, я там не сильно з них там якось витрачав багато часу, то зараз, звичайно, я вже там прям намагаюся якісно кидати контент, робити заставки там для Ютубу, заставки це Картинки для Ютубу, як воно себе буде виглядати. І, звичайно, це такий, ну, я цим пишаюся тільки тому, що я це навчився робити саме валом, тому що до цього я таке не робив. І це, звичайно, прикольно і круто, те, що проекти, як завжди кажуть, що проекти для нас — це в першу чергу наш досвід, який нам може допомогти у будь-яких майбутніх наших якихось питаннях, тому що, звичайно, ми можемо там робити в житті все, що завгодно, але коли у нас є досвід у тому, тому і тому, у нас є більше шансів якось там розвиватися та бути на шаг, хоча б, да, то ми не можемо зараз наш час сказати на шаг попереду, тому що все настільки швидко йде, а хоча б йти там крок за кроком, за на майбутнім, за теперішнім, так, і це все не пропускати. Ну і да, і, в принципі, ці три таких дуже прикольні ідеї, які ми створювали разом з самого початку, і, звичайно, я їх не можу пропустити, тому що вона по факту існує до сих пір. Там до сих пір існує медіум, існує цей AMA-сесії, і це все дуже круто і прикольно.
А ось питання, які саме теми ти висвітлюєш в Ютубі зараз? Просто освіта ALEO, технічні якісь моменти, чи як стати амбасадором, ось які тематики в тебе в основному розглядаються?
Звичайно, так, це амбасадорська програма, це останнє моє відео було з приводу резюме. Я там, типу, зробив картинку, де що в мене є досвід, у мене є порада для тих, хто заповнює це резюме. Звичайно, те, що ці основні моменти, я як взагалі все роблю. Ось, ну, так само ти там зараз зробив. Тобто треба просто робити ось ці питання, які ком'юніті завжди задає питання, з приводу них треба їх робити. Тобто, якщо ком'юніті потрібна відповідь на те, там, типу, як заповнити форму, чи як стати амбасадором, чи там, чи завгодно, як правильно перекладати і так далі, ці всі теми завжди треба освітлювати, тому що ми можемо там освітлювати якісь другі теми, але ж якщо на них є запрос, і запрос на питання, як стати амбасадором, буде завжди, там на протязі ще багато-багато часу, тому я вважаю, що ці відоси, вони прям потрібні, і вони будуть завжди актуальні. Завжди.
Да, цікаво, дуже цікаво. Я думаю, що, по-перше, коли викладатиму це відео, то знизу залишимо посилання або на якісь твої відео, або на канал. Людям буде дуже цікаво. Плюс в описі додам. І останнє питання, воно у всіх буде плюс-мінус різне, у всіх, з ким я спілкуватимуся і спілкувався. Але я сподіваюся, у всіх воно цікаве. І твоє питання сьогодні — це як ALEO, на твою думку, може допомагати звичайним людям в звичайному житті, в їх повсякденності?
Ну, я можу сказати, що, наприклад, я завжди, коли тільки почав ще вивчати проект, я пам'ятаю, я почав про нього читати, там, думати, як, що, коли. І в першу чергу мені там ось, я пам'ятаю, я подивився проект і думаю, о, типу, це буде дуже, дуже прям важливо в медицині. Не знаю чому, але це таке була моя перша думка, яка в мене залишається саме на перший час, ну і насамперед. Наприклад, це може бути так, якщо ми беремо теперішню медицину, то в нас є там картки, у нас в цих картках є там наше ім'я, прізвисько по батькові, там багато-багато інформації, як ми там коли хворіли, не хворіли і так далі. І це все, ну, це наша інформація про нас всіх. Тобто, якщо бере там лікар цю картку, він про нас бачить прям все. Ну, наприклад, коли ми йдемо до лікарні, нам потрібно там, типу, ось якась одна інформація про цю людину. І все. Ось тільки ось ця інформація повинна бути. І тут же у нас є Zero Knowledge, основна суть цього проєкту, нульове розголошення, те, що, в принципі, ми беремо тільки ту інформацію, яка нам потрібна. Тобто, таким чином, навіть у лікарні, якщо ми будемо приходити там із якогось захворюванням, лікар зможе просто по нашій там Zero Knowledge, там, він не буде бачити наше ім'я, прізвисько, там, по батьку і так далі. Тобто він буде бачити тільки те, що ось те, що я хочу йому дати показати, і те, що він від мене хоче. Таким чином, ну, там, ім'я по батьку і так далі, це, мабуть, і важливо. А якщо ми беремо там якісь інші там питання, те, що там не стосується нашої хвороби, з якою ми тоді прийшли, він їх, типу, ну, не повинен, ну, не те, що не повинен бачити, але йому це не потрібно, і, може, ми не хочемо про це розповідати йому в цей самий момент, і тому якось я вважаю, що це буде корисно. Звичайно, те, що там, якщо ми беремо якісь захворювання, які там стосуються всі, все там треба перевіряти, то ми можемо все показати. Але суть цього нульового розголошення, те, що ми показуємо тільки те, що потрібно, і те, що від нас потребують. Нічого, скажімо так, лишнього, нічого такого.
Я як лікар за освітою можу сказати, що ця ідея дуже крута через те, що анонімність в медицині важлива в багатьох напрямках. У нас навіть коли ми навчалися, були пари і певні цикли там у вас один викладач і пари на одну тему, там 2 тижні, 3 тижні і так далі. То були от пари, коли ми вивчали, як саме треба поводитися з людьми, як зберігати таємницю, наскільки це важливо через те, що одне слово, одна витічка даних, інформації про хворобу людини, якою вона б не була, по-перше, може нашкодити її здоров'ю, психічному або фізичному. По-друге, може нашкодити її життю в інших аспектах, її роботі, її сім'ї і так далі. Тому ось ідея інтеграції ALEO в життя звичайних людей на прикладі сфери медицини — це прикольно. Це дуже, дуже прикольна ідея. Я сподіваюся, що коли буде mainnet і буде крипта все більше і більше інтегруватися в життя звичайних людей, то цю ідею обов'язково згадають, і там приписочка буде by ERNEST.
Ну ось так. Тому. <laughs> Ну так, буде круто, так, буде круто.
Ну, круто, круто.
Тому так, я вважаю, що це, ну ти як взагалі, ну тобто, звичайно, так ти сказати, що це важливо, але ось просто насправді це просто мені здається, що це так прям важливо, але мені було, звичайно, цікаво почути точку зору лікаря, або там ти, який там на нього вчився, та трошки в цьому розуміє круче, та, скажімо так, більше, ніж я. Тому так, я вважаю, те, що проект... Тобто мені здається, що кожний проект, він повинен бути не просто важливий там якось там у криптосфері, а якщо він ще торкується нашого життя, нашої безпеки, нашої, ну, не безпеки, а нашої
Чому? Безпека, да? Також безпека.
ну, безпеки, так,
Безпека не та, яку ми звикли бачити в плані фізичного впливу від когось, а безпека в плані збереження інформації.
да, збереження інформації, так.
Да.
Тому так, я вважаю, що цей проект може бути дуже корисний нам, в принципі, в нашому житті та в майбутньому. Ну, і, в принципі, світ до цього йде, світ йде до блокчейну, світ йде до транзакцій, які там ми можемо відкрити, показати завжди і нічого, ну, скажімо так, у блокчейні його не зламаєш. Ну, зараз, наприклад, там, якщо навіть квантовий комп'ютер, він його буде зламати, я не пам'ятаю, там 400 років, не саме найкрутіший. А якщо ми там кажемо про, в принципі, усю систему, там, економіку і так далі, то блокчейн, звичайно, є дуже-дуже корисним і, скажімо так, майбутнім для всіх транзакцій взагалі в інтернеті, для того, щоб ми точно могли там переконатися в тому, що наші гроші пішли саме туди, куди вони повинні були піти. Ось так.
Топ, топ. Я дуже дякую за відповіді. Я не чекав, що настільки цікаво і освітньо ми підійдемо до цих питань. І останнє питання прям, прям, прям круто, прям крута відповідь.
Ну, да.
Дуже дякую тобі. Я бажаю стати якомога швидше помаранчем у Діскорді, стати маестро.
Ну, так.
І Продовжимо в тому ж дусі. Я сподіваюся, що... Я не сподіваюся, я знаю, що багатьом подобається, як ти допомагаєш у Діскорді в чаті, як ти виставляєш інформацію, виставляєш контент. І від усіх людей я вдячний тобі і думаю, що в тебе є наснага, сподіваюся, що в тебе є наснага продовжувати так само. Дуже дякую, що ти приєднався, став гостем сьогодні.
Дякую тобі, дякую, Діма, за такий прекрасний контент. Також тебе бажаю швидкіше стати маестро, тому що це наша ціль, так, треба її досягати. Тому дякую тобі також.
Дуже дякую.
Та, буду чекати.
Давай, бувай.